Євгене, поділіться, що було для вас найбільш очікуваним і неочікуваним сюрпризом на, під час круглого столу.
Що було, я скажу, дивіться, очікуваним, всі очікування мої виправдалися, тобто зібрався фаховий склад, зібралися прекрасні люди, люди ідейні, люди натхненні. Це те, що було очікувано. Неочікуваним було те, що зібралися дійсно люди, які досягнули вже на своїх, скажімо, посадах дуже великих висот. Це були професори, академіки, це були люди, які все життя присвятили науці. Були військові, діючі військові, військові, які демобілізувалися, які комісувалися там у зв'язку із станом здоров'я. Була активна молодь, були представники міністерств профільних, які мають відношення, власне, до питань, які піднімалися, Міністерства молоді і спорту, Міністерства соціальної політики, сім'ї і єдності, Міністерства оборони. Це так само дуже вагомо було для цього круглого столу.